Мародери розграбовують затоплені російські міста. Місцеві скаржаться, що їхнє майно, яке лежить на дахах, крадуть злодії і доводиться самим охороняти свої домівки. Мій брат сидит на чердаке з друзьями, з сусідами, і вони непосредственно за тим, щоб не украли щось з домов. Вот, например, большие дома, которые сзади находятся, у них на чердаке очень много вещей лежат, которые успели еще закинуть. Из-за этого э, мародеров очень много плавает, и все охраняют ночью свои дома, кто может, мужчины. Скажите, а есть какие-то дружины, какие-то люди, которые... которые охраняют, следят, разгоняют этих мародеров? Вы их мы... видите? Мы сами в старом городе все живем, мы сами как одна большая семья, как дружина, из-за этого... Тобто, всі скопировались, и вот все вот мужики, які здесь є, охраняют... А ці Дома. они явно не Дома. местные, я правильно розумію? Це какие-то Да, очень много немісних мародьорів, очень много. Раніше люди в Орську вже казали, що не хочуть евакуюватися через мародерів і, незважаючи на небезпеку, готові залишатися у своїх будинках до останнього, щоб зберегти своє майно. Ми не уїдемо з домов мародьори. Мы будем до последнего. Вы говорите, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белые обворовали, в, дом, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители подходят и, и просто обворовывают дома. Також в Оренбурзькій області почастішали випадки шахрайства, пов'язаного зі збиранням грошей під приводом надання допомоги постраждалим від повені. Начальник відділу інформації та громадських зв'язків регіонального управління МВС Олексій Овсяніков заявив, що наразі активізувалися шахраї. Вони розміщують в інтернеті інформацію про рахунки громадян, які нібито постраждали від паводку і просять перевести туди кошти. Проблем купа а допомоги насправді жодної. Мешканки Оренбурга скаржаться, що місцева влада ніяк не допомагає постраждалим мешканцям. Жінка залишилася на вулиці одна з дітьми, бо чоловік поїхав на війну. Але допомоги так і немає. Ми нікому не потрібні, заявляє жінка. Случилось сьогодні щастя, обращались до того, как на затопило. службы спасения говорит, что нас затопит, что затор на льду. Никто ничего не сделал. При Урале окапывается, ставят дамбы. Мы ТСН, мы никому не нужны. И Все мы делаем собственными силами. Муж на войне, а я с детьми осталась на улице. Я потеряла дом. А так как мы ТСН, мы не ЖС, на нас вообще никто не смотрит, как на людей. Просто Сами, сами спасение утопающих делаем самих утопающих. Просто всем на нас наплевать. Даже наш председатель, он ничего не делает для того, чтобы избежать этой ситуации. Или сейчас там бутылки воды не, не привезет, знает что здесь у нас нет своей воды.